Привіт! Є знання, які сьогодні без перебільшення рятують життя. От саме про них і поговоримо. Ітиметься про правила поводження з такою собі невидимою, але абсолютно смертельною загрозою вибухонебезпечними предметами. І це, знаєте, не просто інформація, це навичка, яку варто засвоїти кожному.
От задумайтесь, як виглядає найбільша небезпека? Цікаве питання, правда? І відповідь на нього, зовсім не очевидна. Тому що найстрашніші речі, вони часто ховаються просто перед нашими очима, вдаючи із себе щось абсолютно звичне.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Спочатку розберемося, що це за невидима загроза. Потім, де вона може ховатися. Далі навчимося читати попереджувальні знаки. І наостанок, найважливіше, засвоїмо правила виживання.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Невидима загроза. Щоб знати, як себе захистити, треба спочатку зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу. Що ж такого в цих предметах, що робить їх настільки небезпечними?
Так от, є офіційне визначення. Вибуховий пристрій – це будь-який об'єкт з вибухівкою. Але знаєте, що тут найголовніше? Неважливо, як він виглядає. Взагалі, великий, маленький, військовий, саморобний – це все не має значення. Ключова ідея така – будь-який незнайомий предмет на шляху – це за замовчуванням потенційна загроза. Крапка.
І ось ця фраза «головна небезпека полягає в їхній непередбачуваності». Вона, знаєте, б'є просто в ціль. Непередбачуваність. Це ключове слово. Ніхто ніколи не скаже напевно, що саме може його здетонувати. Тому будь-яка спроба доторкнутися чи пересунути такий предмет – це, по суті, гра з власним життям.
А тепер давайте подивимось на саму природу цієї загрози. Спрацювати може від найменшого дотику, уявляєте? Навіть від вібрації. Часто ці штуки маскують під іграшки, коробки, під що завгодно. При цьому жодних тобі звуків чи запахів, нічого підозрілого. І найстрашніше, один такий пристрій може призвести до жахливих наслідків. Тому так, загроза справді невидима. І єдиний наш захист – це пильність і максимальна обережність.
Гаразд, з тим, що це таке, розібралися. Тепер переходимо до питання «де?». Де ж ховається небезпека? Знати місця підвищеного ризику – це вже половина справи, це допомагає бути напоготові.
І перше, що спадає на думку, це, звичайно, відкрита місцевість – поля, ліси, лісосмуги. Особливо поблизу зон, де були чи є бойові дії. Знаєте, дивишся, ніби звичайний мирний пейзаж, а насправді десь там у траві може бути прихована смертельна пастка.
Далі шляхи пересування. Узбіччя доріг, стежки, мости, перехрестя. Тобто місця, якими ми користуємося щодня. І це, мабуть, найпідступніше. Небезпека може чекати там, де ми звикли почуватися спокійно. Тому будь-яка зупинка на узбіччі вимагає, скажімо так, додаткової уваги.
Покинуті споруди – це взагалі окрема історія. Різні пошкоджені будівлі, підвали, склади. Вони часто ваблять, особливо підлітків, якоюсь своєю таємничістю. Але треба розуміти, всередині, де купа сміття, погане освітлення, обмежений простір, ризик наткнутися на щось страшне зростає в рази. Просто золоте правило – в такі місця заходити не можна.
Ну і, мабуть, найцинічніше – це громадські простори. Парки, дитячі майданчики, зони відпочинку. Так, навіть там. Небезпека може бути прихована в місцях, які створені для радості та відпочинку. І це, мабуть, найкраще ілюструє, чому пильність потрібна, ну, просто всюди, без винятків. Ідемо далі. Розділ третій. Як читати попереджувальні знаки. Ми вже знаємо, де може бути небезпечно, а тепер давайте навчимося цю небезпеку бачити здалеку. Поговоримо про так звані демаскуючі ознаки. Це такі собі підказки від середовища, які мають спрацювати як червона лампочка в голові.
Ось тут дуже наочне порівняння. З одного боку, як виглядає безпечний шлях, непорушений ґрунт, все чисто, а з іншого – тривожні дзвіночки. Дивіться, це можуть бути дрібниці, трохи свіжоскопана земля, якийсь насип чи ямка, дріт, мотузка, шматки металу або стежка, яку чомусь оминають і люди, і тварини. Навіть просто покинута сумка чи коробка. Кожна така деталь – це серйозний привід зупинитися.
Що ще може бути таким знаком? Ну, будь-які залишені речі, які виглядають дивно в цьому місці. Сумка посеред поля, наприклад. Або якісь саморобні позначки, стрічки на деревах. Чи будь-який предмет, що ніби спеціально поклали, щоб привернути увагу. Знаєте, часто це не одна якась річ, а сукупність дрібниць, які просто не вписуються в картину. От до цього відчуття варто прислухатися.
Так, а тепер переходимо до найважливішого – правила виживання. Що конкретно робити, якщо ви все ж таки помітили щось підозріле? Зараз ми розберемо чіткий, покроковий алгоритм дій, який може врятувати життя. Це треба знати. Отже, є 4 простих, але життєво важливих кроки. Запам'ятовуємо. Перше – зупинись. Просто завмри на місці. Ні кроку вперед. Друге – не чіпай. Взагалі ніяк, ні рукою, ні палицею, нічим. Третє – відійди. Дуже повільно і обережно, крок у крок повертайся назад тим самим шляхом, яким прийшов. І четверте – коли вже в безпеці, повідом. Одразу телефонуй у відповідні служби. Цей алгоритм – закон, а будь-яка цікавість у такій ситуації смертельно небезпечна.
І ось ця думка «спокійна бездіяльність – це правильна дія», її треба добре зрозуміти. Бо в такій ситуації паніка чи поспішні рухи – це найгірше, що можна зробити.
Зупинитися, заспокоїтися і подумати – це не бездіяльність, це насправді найправильніша і найвідповідальніша дія.
Ну і наостанок кілька загальних правил, які варто просто перетворити на звичку. Завжди ходити перевіреними дорогами і стежками. Ніколи, ніколи не чіпати дивні чи покинуті речі. Намагатися зберігати спокій і не робити різких рухів. Особливо уважно стежити за дітьми і тваринами. І, звісно, ніяких робіт на землі, типу копання, якщо є хоч найменша підозра. Це прості речі, але вони працюють.
На завершення питання, яке варто поставити собі. Обізнаність – це виживання. Що з усього цього запам'ятається найбільше? Яке правило стане автоматичною звичкою? Бо ці знання – це не просто якась теорія. Це без перебільшення інструмент для збереження життя. Просто подумайте про це і бережіть себе.